На минулому уроці ми з вами познайомилися з числовими нерівностями. Дізналися, що є строгі і нестрогі числові нерівності. Сьогодні ми розглянемо основні властивості числових нерівностей. Це нам знадобиться для їх розв'язання. Перша властивість. Якщо А більше за Б, то Б менше за А. І навпаки, якщо А менше за Б, то Б більше за А. Це зрозуміло. Якщо ми напишемо, що 10 більше 7, то ми могли би записати, що 7 менше 10, нічого б не змінилося. Або якщо ми напишемо, що 5 менше 7, то так само ми могли би записати, що 7 більше 5. Наступна властивість. Якщо А більше Б і Б більше С, то А більше за С. І навпаки, якщо А менше Б і Б менше С, то А менше С. Це також проста і зрозуміла властивість. Так, якщо у нас є числа 10, 7 і 5, то 10 більше 7, 7 більше 5, і зрозуміло, що 10 також більше 5. Третя властивість. Якщо ми до лівої і правої частини додаємо або віднімаємо одне і те ж саме число, то наша нерівність збережеться. Так, якщо А більше Б, і ми додаємо одиницю і до А, і до Б, то ліва частина буде так само більше за праву частину у новій нерівності. Перша частина четвертої властивості якоюсь мірою повторює третю властивість. Якщо ми ліву і праву частину помножимо на будь-яке додатнє число, то наша нерівність збережеться. Для прикладу, якщо А дорівнює 12, а Б дорівнює 7, 12 більше 7. І якщо ми помножимо число 12 і число 7 на число 3, то ліва частина так само буде більше за праву частину. А ось друга частина четвертої властивості, на неї потрібно звернути особливу увагу і дуже добре запам'ятати.
Якщо ми множимо на від'ємне число ліву і праву частину, тоді нам потрібно змінити знак нерівності на протилежний. Наприклад, є у нас числа 12 і 7. 12 більше за 7. Але коли ми помножимо і ліву, і праву частину на від'ємне число, в нашому випадку це мінус 3, тоді ліва частина буде дорівнюватися мінус 36, а права частина буде мінус 21. А мінус 36 менше числа мінус 21. Тому ми знак більше змінили на знак менше. І як наслідок з четвертої властивості, якщо А і Б додатні числа і А більше Б, то якщо ми одиницю поділимо на А і одиницю поділимо на Б, то знак нерівності зміниться на протилежний. Наприклад, А дорівнює 12, Б дорівнює 7. А більше за Б. Але якщо ми одиницю поділимо на 12 і одиницю поділимо на 7, то отримаємо 1 дванадцяту і 1 сьому. А 1 дванадцята менше 1 сьомої. Тому знак більше змінюємо на менше.